Що б не сталося, потрібно жити в надії на Бога. Дорогі мої, беззаперечним фактом є те, що ми живемо в дуже складний період історії людства. Проблеми і труднощі нашого століття так чи інакше торкаються практично кожної людини. Сучасний світ можна уподібнити до корабля без керування, який потрапив у шторм, коли ніхто з команди не знає, де вони знаходяться і куди хвилі несуть корабель. Коли подібне трапляється в окремо взятій родині, в країні або загалом у суспільстві, це означає, що проблема цілком реальна та серйозна. Сучасну людину неможливо заспокоїти, сказавши, що не відбувається нічого страшного. Йде війна, гинуть батьки, діти, хлопці молоді. І тут не можна сказати, що то нічого страшного. Правильно, в такій ситуації буде окреслити конкретну проблему і подбати про її усунення. Коли страждає одна конкретна людина чи ціла країна, це зовсім не означає, що ці скорботи послані Богом, оскільки Господь не бажає, щоб його творіння, людина, страждала. Слід також розуміти, що Господь не є співучасником зла, яке з нами відбувається. Скорботи і страждання не йдуть від Бога. Вони находять на нас або через порушення людиною Божого закону, або від диявола. Проте звідки б вони не приходили, людина має застосувати все мистецтво і мудрість, аби діяти розумно під час спокушання, щоб духовною працею і старанням перетворити скорботу. Тоді Господь, бачачи наше зусилля, благословить нашу працю і оберне скорботу на джерело радості, і непроглядну пітьму перетворить на світло істини. Жоден з жителів землі не може уникнути скорботних обставин, ані грішники, ані праведники, ані багаті, ані бідні. Нікому не пощастить уникнути пізнання гіркоти скорбот.
Питання не в тому, аби їх уникнути, а в тому, як їх правильно використати. Апостол Павло, звертаючись у посланні до скорботних християн свого часу, не каже їм: християни, Бог рятує вас від усіх труднощів і від смерті. Він говорить навпаки наступне: не сумуйте, як ото інші, що не мають надії. Звісно, ви зазнаватимете різних скорбот, і вам самим зброя пронижить душу. Але він закликає їх бути уважними, аби не уподібнитися іншим, що не мають надії. Тобто він хоче їм сказати: ви, діти церкви, маєте протистояти скорботам і простувати серед спокус, маючи надію лише на Господа Ісуса. Я гадаю, дорогі мої, знаходячись в скруті, не так уже й просто допомагати ближньому. Коли ти сам маєш виплачувати кредит у банку, а твій сусід прийшов позичити у тебе гроші, ти, як то кажуть, добре подумаєш, перш ніж відчинити двері. Але існує й зворотний бік медалі, бо ці проблеми багато чому нас вчать. Якщо говорити відверто, то ми самі відповідальні за все, що з нами діється, оскільки ми сподівалися на речі, в яких немає спасіння. Я вірю, що ці труднощі зрештою приведуть нас до позитивного результату. Та спершу людина отримає певний гіркий досвід. Що ж може зробити християнин, перебуваючи в такому становищі? Перш за все необхідно мати безсумнівну віру в те, що не президенти країн, а Бог керує світом. Навіть диявол не має над світом жодної особистої влади, про що говорить нам Євангеліє. Диявол умить показав Христу всі царства земні, кажучи: це все тобі дам, якщо впавши, поклонишся мені. Матея 4:9. Христос відповів йому: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Матея 4:10. І тоді залишив його диявол. Дехто вважає, що людськими Зусиллям і спритністю можна домогтися до будь-якого становища в суспільстві. Звичайно, якщо на тобі лежить відповідальність за інших людей, і ти змушений чинити на благо ближнього, то в цьому випадку можна досягти гарного результату, подібно до капітана корабля, який піклується про душі увірених йому пасажирів і намагається уважно вести корабель. Але передусім християнин повинен мати на увазі, що цим світом править Бог, а не людина. І за ним залишається остаточне так чи ні. Нехай деякі люди через свою злість, беручи участь разом з дияволом у злих справах, чинять беззаконня і створюють різні проблеми в родинах, суспільствах, навіть в цілих країнах. Та без попущення Божого вони не мають над людьми жодної влади. Коли Пилат допитував Христа Ісуса, який стояв перед ним подібно до агнця, то Христос не відповів на його запитання. Тоді Пилат сказав йому: «Чому мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано згори». Івана 19, 10, 11. Ці слова – вказівка нам на те, що ми повинні мати безсумнівну віру в те, що все, що відбувається з нами, робиться з Божого допусту. У тому, що зараз діється в нас в державі, в світі, в економічній кризі наших країн, винні ми самі. Усе це наслідки зловживання матеріальними благами і неправильного управління економікою. Тепер нам залишилося тільки просити Бога, аби Він утрутився в наше життя своїм божественним промислом і звільнив нас від цього лиха. Дорогі мої, скільки ми мали вже цих революцій, скільки ми хотіли змінити все на краще. Але нічого не міняється, тому що ми довіряємо не тому, кому треба. Тільки Бога треба просити, щоби Він допоміг нам. Яким чином Бог може нам допомогти? Якщо людина щиросердечно звернеться до Бога, каючись у своїй неправильній поведінці, визнає, що до сьогодні вона вела безбожне й порожнє життя, тоді Господь зглянеться на її смирення і оточить таку людину своїм божественним промислом.
Коли ми, дорогі мої, коли стоїмо перед вибором, вибираємо матеріальне, а не духовне, тоді не дивуємося. Бо каже Господь, не одним хлібом живе людина. Тут теж треба зробити переоцінку цінностей. Адже творене у світі зло коїться не лише від того, що цього хочуть деякі боговідступники, намовлені дияволом, але й ми самі своїм гріховним життям віддалили від нас Божий промисел. Ми дозволяємо таким людям, щоб так з нами поступали. Наскільки віддаляється людина від Бога, настільки вона зближується з дияволом, і як наслідок на неї падає гнів Божий у вигляді різних потрясінь, що засмучують і втомлюють її. Старозавітні пророки завжди назвали гріх і відступ від Бога причиною лих та катаклізмів, які находять на людей. Вони пророкували майбутні скорботи людству, закликаючи його до покаяння і зміни способу життя. На жаль, люди не розкаювалися у своїх злих справах, у своїх неправильних виборах, продовжуючи і далі жити гріховним життям, і далі наступати на ті самі граблі. Вони глузували над пророками, а щоб їм не заважали насолоджуватися гріхом. Деяких з них вигнали, деяких побили і навіть умертвили Івана Предтечу, який звинуватив Ірода у гріху. Коли ж гнів Божий находив на народи, то разом з ними мучилися і пророки. Саме тому вони такі високі в очах Божих, адже попри те, що пророки безневинно страждали разом з народом, вони наставляли людей і керували ними на шляху спасіння. Таким чином, пророки вчили народ уникати близького лиха і скорботних обставин. Пророки розуміли, що жодним людським зусиллям зробити це неможливо. Вони закликали народ до покаяння і виправлення життя, тобто до зміни способу мислення, до звернення до Бога Отця. Вони говорили: якщо звернетеся, то зійде на вас милість Божа, і подальше ваше життя налагодиться саме собою. Питання не в тому, дорогі мої, аби змінити свою поведінку лише на якийсь час, а потім продовжувати жити так само, як і раніше. Такого покаяння Бог не приймає. Наша мета не просто уникнути матеріального безвихідного становища і проблем у суспільстві, але, як я вже сказав, змінитися самим, змінити свій спосіб мислення – ось що означає покаяння.
Кому це вдається, той працює над собою правильно, і існуючі проблеми він використовує як привід для духовного діяння. Якщо ж каяття буде лише поверховим, то як тільки все стане на свої місця, людина знову забудеться і повернеться на круги своя. Отже, необхідно покаятися. Все інше, якщо добре розібратися, є суєта, матеріалізм і насолода тимчасовими матеріальними благами. Сьогодні можна помітити прагнення народів і країн до географічної незалежності. Проте Бог передусім чекає від людини внутрішньої свободи, свободи від гріха, від пристрастей, від злих справ, які віддаляють людину від Бога, а вже потім свободи геополітичної. Коли людина буде вільною від усього негативного, вона зможе створити незалежну батьківщину. Якщо ж людина полонена гріхами і пристрастями, то і свою вільну батьківщину вона поневолить і зробить її за своїм зразком ні до чого непридатною. Людство в доленосні для неї моменти перш за все потребує молитвенників про мир. Слава Богу, що в церкві ще існують такі люди, чия молитва має силу. Не тільки живі моляться про мир у всьому світі, про перемогу нашу над ворогом. Повірте, але й померлі наші батьки і рідні, які спочили у Господі, святі нашої церкви, вихідці з нашого народу, усі вони моляться, аби понеслася ця гроза повз нас. Та перш за все святі Божі моляться, аби ми усвідомили і виправили свої помилки. Серце людини, яка сподівається на Господа і не тривожиться і не панікує. Господь говорить Євангелії: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Івана 14:11. Господь нас закликає до того, аби не боялися і не тривожилося наше серце. Це не означає, що з нами нічого не станеться. Цілком вірогідно, що може здійснитися те, що планують темні сили, і навіть можуть відбутися ще трагічніші ці події у світі. Та це не головне. Що б не сталося, віруючий у Христа, попри те, що Він як людина може страждати, журитися, бути гнаним, нехай не сумує й не тривожиться. Він має надію на Бога, бо впевнений, що Господь наглядає за всім, і що б на нього не найшло, приймає це з довірою, ввіряючи себе провидінню Божому. Навіть і сама смерть, віруючого у Христа, не лякає, бо у Христі переможена смерть, смертю смерть подолав.
І з іншого боку, що можуть зробити з нами наші вороги? Знищити нашу країну, нас самих? Якщо їм Бог допустить, вони можуть зачати здійснювати свої плани. Ми, діти церкви, маємо подолати в собі страх. Страх є породженням зневіри. Чого нам боятись? Так віддаймо себе у руки Господні. Чого вони можуть нас позбавити? Грошей, роботи, майна. Звичайно, розлучитися з майном неабиякий подвиг. Але зрештою це лише земні блага. А чи можуть вони забрати у нас душу? Ні. Найдорожче, що ми маємо, це наша душа. Усе інше має другорядне значення. Якщо людина береже свою душу, то їй ніщо не може нашкодити. У Євангелії Господь каже, яка бо користь людині, коли вона здобуде весь світ, а занапастить свою душу. Марка 8, 36, 37. Таким чином, холоднокровно, без революційних гасел будемо намагатися робити все, що в наших силах, прямуючи, однак, цим шляхом з вірою в Бога, з багатьма молитвами, переступаючи все людське і матеріальне, навіть саму смерть. І хай би якими загрозливе нам не видавалися всі події, що відбуваються, ми повинні берегти наші душі від тривоги. Як говорить у своєму псалмі Давид, чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога. Псалом 41:6. Пророк нас закликає покладатися на Господа. Якщо, припустимо, Господь не має сили тебе врятувати, то чи можуть тебе врятувати гроші, банківські рахунки, знайомства чи сильність світу цього? Якщо Господь з тобою, твій притулок і надія, не бійся нічого, хай би що сталося, я є з тобою в скорботі. Якщо Бог з нами, то хто або що проти нас? Рано чи пізно всі ми завершимо цей земний шлях. Питання в тому, якими ми постанемо перед Богом. Чи будуть наші душі очищені від усякої скверни, або принаймні підчищені покаянням. Якщо ми мужньо молитвою станемо проти всіх труднощів, дякуючи Богу, то існує надія, що ми вистоїмо. Хай би що було попущено нам за наші гріхи, усе перетерпимо, адже ми самі є причиною скорбот, які на нас находять, а не Господь. Таке мислення мали святі. Після того, як вони глибоко пізнали самих себе, почалося їх зцілення. Якщо в основу не було закладене самопізнання, то людина постійно звинувачуватиме інших у своїх бідах, повторюючи одні й ті самі помилки.
У наші нелегкі часи християни повинні підтримувати один одного своєю любов'ю та співчуттям, так сподіваннями на Бога, молитвами святих церкви, умудрені досвідом, ми зможемо впоратися з усіма проблемами і не лише впоратися з ними, але й піднести Богу плід нашого терплячого знесення скорбот.
Як довіритися Богу? Хто ходить у темряві, в кого нема світла, нехай на ім'я Господнє уповає і покладається на Бога свого. Ісая 50:10. Досить часто, йдучи за Богом, людина повинна відмовитися від особистого контролю та навчитися довіряти йому свій життєвий шлях. Це схоже на те, що відчуває пілот, коли керує літаком в темряві чи складних погодних умовах, коли видимість майже непомітна. У кожному літаку є прибори, як котрі необхідні для керування повітряним судном. Вони показують точну інформацію про справжній стан польоту, навіть коли розум та почуття пілота говорять зовсім протилежні. В ясну сонячну погоду пілот не буде відчувати нагальної потреби в цих приборах, але вночі чи в туман вони перетворяться на життєво важливі для доброго польоту. Чимало літаків потерпіли катастрофу саме через те, що пілот не дотримувався настанови цих приборів. Те саме відбувається також і з нами, коли ми відчуваємо, що знаходимося в темряві відносно Божого плану та шляху для нашого життя. Ми дуже легко втрачаємо орієнтири та збиваємося з правдивого шляху. Нам слід в таких ситуаціях по-особливому довіряти Богу, так само як пілот довіряє навігаційній системі. Святе Письмо говорить, щоб ми звірялися на Господа всім своїм серцем, не покладалися на власний розум. Книга Приповідок 3:5. Бог направить кожну людину, якщо вона буде чути Його настанов і буде йому довіряти. Господь відкриє кожному із нас все те, що нам так необхідно знати, але відкриє тільки тоді, коли на це буде нагальна необхідність.
Господь виведе нас із пітьми, бо навіть темрява для тебе не занадто темна, і ніч немов день світить. Так темрява, як і світло. Псалом 139:12. Ми можемо перебувати у темряві відносно того, що відбувається в нашому житті, але тільки не Господь. Чи можемо ми довірити Богу, коли перебуваємо у темряві і не розуміємо теперішню нашу ситуацію? Чи, можливо, неочікувані обставини потрясли нас і нам видається, що все наше життя зайшло в глухий кут? Засліплені та шоковані цими незрозумілими обставинами, ми неодноразово волаємо до Господа: Господи, що відбувається? Адже нам, людям, необхідна безпечність. Ми так любимо тішити себе, що все під контролем. І коли наше життя очікує несподіваний поворот, ми отримуємо замішання, нерозуміння та спротив. Коли ми зустрічаємося із чимось тяжким, то дуже часто просто опускаємо руки та втрачаємо надію. Страх та безвихідний стан паралізує нас, дозволяючи вірити, що все пропало, що із цієї надважкої ситуації нема жодного виходу. Пам'ятаймо, що Бог завжди покаже нам вихід. Пейзаж нашого життя може змінюватися, але Господь залишається незмінним вчора, сьогодні і навіки. Не завжди у нас будуть відповіді на питання і розуміння того, що відбувається у нашому житті. Проте ми повинні бути переконаними, що Господь добрий і що нема нічого, що могло б здивувати Його. Він все творить на добро і може повернути на добро все, що з нами відбувається, якщо ми будемо надіятися на Нього та дозволяти це робити. Якщо ми залишимося непохитними та будемо продовжувати довіряти Богу, навіть перебуваючи в темній долині свого життя, то в кінці отримаємо від Нього щедрі благословення. Увечері плач завітає, а вранці радість. Псалом 36.